У Дубно знову прийшло страшне й невимовне горе. Під звуки «Пливе кача» дубенчани востаннє зустрічали на центральному майдані міста свого героя Бориса Ієвлєва, який поповнив ряди Небесного легіону.
двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області загинув військовослужбовець, солдат Ієвлєв Борис Борисович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження.
Повідомляється, що упродовж двох тижнів воїн вважався зниклим безвісти, і лише днями надійшло підтвердження про його загибель. Борис Ієвлєв до останнього залишився вірним військовій присязі і з честю виконав свій обов'язок із захисту батьківщини.
У загиблого залишилися мама, відчим і сестра. Ми схиляємо перед вами низько голови і розділяємо ваш біль. Нехай світла пам'ять про героя назавжди залишиться в серцях тих, хто його любив і знав.
Помолитися за упокій душі воїна зібралися священики Православної церкви України. В усіх, хто знав полеглого, серця розривалися від болю та суму.
І ми сьогодні, прощаючись з воїном Борисом, не лише молимося за спокій його душі, не лише дякуємо за той неймовірний подвиг, але й просимо, щоб він і надалі з небес, з осель Царства Небесного допоміг нашим воїнам земних, допоміг нашій Україні і став тим небесним воїном безсмертним, який з небесним полком, який вже перебуває на небі, невидимо допоможе нашим військовим і силою по промислу Божому вижене ворога із нашої землі.
Щоб засвідчити повагу до подвигу свого героя та підтримати його родичів, прийшли небайдужі жителі міста, його друзі, побратими по службі. Захисника проводжали з пошаною та військовими почестями. Після прощання шлях траурної процесії проліг до Свято-Іллінського собору міста Дубно, де звершили чин похорону. Поховали захисника на Алеї Слави. сьоме листопада у Дубні оголошене днем жалоби. Світла і вічна пам'ять нашому воїну.